А перед початком перегляду цього відео хочу попросити тебе підписатись та тиснути вподобайку, оскільки тобі не важко, а мені це дуже сильно допомагає в просуванні. Гарного перегляду. Окей, ну що, давайте. Як знайти дівчину? Я знаю, ти хочеш. Полетіли.
Ти попався, мій любий пубертатний глядач. Я
Одразу хочу сказати, в мене є дівчина, я її дуже сильно люблю. Все це робиться виключно для вас, глядачі, прям в частності Азіза.
довго не хотів робити це відео, але, як показує статистика, вам дуже подобається дивитися на гайди по проходженню цього життя. Тема, звісно, делікатна, але я в житті всякого надивився, тому готуйте свій чайок, бо зараз ми спробуємо розібратися, як приручити собі ось таку, або таку, або навіть таку тяночку, без необхідності прив'язувати її в підвалі. В принципі, можемо починати, але знайте, що це хлопець, і ви знову попалися. Що вам взагалі вона потрібна.
Блін, немає ручки, ладно, похуй, перезалоз не вдався.
Якщо вам 25 і ви працюєте на улюбленій роботі, ваше життя вам подобається і ви так хочете розділити цю радість з кимось, то вітаю, по-перше, ви казковий принц, а по-друге, так, я дозволяю вам шукати дівчину. Але існує варіант, коли ваш вік не так давно почав складатися з двох цифр.
<laughs>
Вже тут я міг би вам почитати моралі і сказати, що ідіть вчіть уроки, але ви все одно мене слухати не будете. Бо sorry, пубертат в голові трохи заважає мислити.
Не будем.
Просто давайте всі разом зрозуміємо, що перші відносини – це, як правило, новорічний салют. Яскраво, круто, але недовго, бо салют найдешевший. Звісно, існують виключення, коли зі школи і на все життя, але це те ж саме, що стати мільйонером після 9-го. Не всім дано.
Ну, блін, типу, насправді, ось ці історії по типу одразу на все життя, це, блядь, такі одиниці, я вам клянусь. В мене з оточення, напевно, нуль таких людей. Є дуже прикольна історія, у мене батьки в цілому, типу, з студентства, хоп-хоп-хоп, і вже там більше 20 років разом.
В будь-якому випадку вам потрібен досвід, бажано, щоб без депресії та летальних випадків, але цього я вам не обіцяю, бо завжди існує шанс вибити ось цей рандомний предмет, який усі бажають, але одночасно з цим страждають.
З першого класу в тебе батьки знайомі, ніхуя собі, це їм величезний респект.
Так, я кажу про альтушку, і не дай Бог, вона в стадії «світ мене ненавидить». Знаєте, що як тільки ви проявляєте свою доброту і турботу, як вчила мама, ваш нік автоматично заміняється на ось цей. І максимум, що я можу тут зробити, це поставити свічку за вашу душевну рівновагу.
<laughs> Це Азізу прям дуже подобається.
Ви або виходите з цієї битви переможцем, героєм, який пройшов випробування, або не буду спойлерити вам фінал. Звісно, є
Але ж, ну типу, по його логіці, ти входиш в стосунки з альтушкою, ти ж хочеш бачити біля себе альтушку. Це вона, ну, очевидно, мені здається, що альти, вони в цілому якось, в них є якісь проблеми. Тобто, там якісь, чому стають альтушками? Тому що там є якась от депресія, хуєсія, ще щось. Але якщо ти входиш з нею в стосунки, в цілому якось її рятуєш, якщо це так можна назвати, вона ж перестане бути альтушкою. Ну, типу, я впевнений, що вона почне інакше себе поводити, інакше одягатись, і в цілому вона тебе перестане приваблювати. Це якийсь замкнутий круг. Тобто, в цілому, входити в стосунки з альтушкою – це одразу Розуміти, що, ну, з цього нічого серйозного не буде.
Представниці, яким просто подобається певний стиль. Але також знайте, що є величезний шанс сісти в яму, яка вижме з вас все можливе. Я про жагу до життя і в цілому до нових відносин. Та не знаю, навіщо я вам це розповідаю, якщо ви без лишніх питань напишете говстир комусь, хто виглядає ось так.
Так.
Та в будь-якому випадку я це мав сказати.
<laughs> Зіста?
Також, думаю, не секрет, що друга половинка – це додаткові обов'язки.
Азіста та-та-та-та.
Ніхто це, звісно, обов'язками не називає, але по факту так воно і є.
Дякую, Ялдік.
Вам треба буде приділяти увагу, тобто гуляти, вислуховувати, дарувати подаруночки і, о боже, найжахливіше. У вашому житті з'являться моменти, коли пацани, я сьогодні не граю, йду гуляти з Анією. Ну або підставте ім'я вашого персонажа. Ніколи не повірите, але зараз у половини з вас я можу прочитати думки.
Ех.
Там все звучить типу: ні, я зможу знайти у всьому баланс, у нас буде все прекрасно, всі проблеми будуть вирішуватись розмовами, а розбіжності в поглядах – це не
Коротше, я вам розповім цю історію, ладно, похуй. У мене перші стосунки були з людиною, яка теж була напівальтушка, напівнеальтушка, хрюшка, хуюшка, похуй. І в якийсь момент, типу, це настільки деструктивно впливало на моє життя, що людина постійно мене контролювала, постійно заважала, постійно, ну, коротше, лізла в усі сфери і заважала мені, типу, навіть там, я ходжу в спортзал, не відповідаю їй, а, ти ходиш в спортзал, на тебе там дивляться жінки, а. Я сижу такий, думаю, бля, що за хуйня, мені там 15 років умовно. І в якийсь момент це все дійшло до такого абсурду, що людина почала на зворотній стороні руки різати, блядь, руки. Я такий, типу, блядь, може тобі сказати? Я дуже довго з них виходив. Постійні емоційні качелі, постійно мене їбашило. Ще, типу, я дуже молодий чувак, і це повністю кончена історія. Ні, це йде нахуй з нульової. Гайси, поясніть мені тупенькому, хто такі альтушки? Давай я тобі прям поняття прочитаю. В Вікіпедії є стаття на тему, хто такі альтушки. Альт-дівчина, альтушка, представниця сучасної молодіжної субкультури альт, від англійського alternative, що виникла у 20-21 роках. Субкультура поширилась у TikTok та фандомах як відповідь на масовість та одноманітність. Її прихильниці прагнуть виділитися за допомогою нестандартних ідей, стилю, одягу та манери поведінки. Термін «альтушка» часто використовується зі зневажливим відтінком на позначення дівчат, що намагаються виділитись на фоні інших.
страшно, ми з усім впораємось. Давайте знімемо цю штуку і поглянемо на реальність. Якщо вам по 15, у вас в голові на двох пачках гормонів, 4 TikTok аккаунти і гайд на прокаст інвокера, повірте, що вигадати цей ідеальний світ набагато легше, ніж створити.
Давай.
Але я бачу, ви теж відчуваєте, що я трішки задушнив.
Та ні, пиши як тобі завгодно, це я жартую.
Тримайте смішний TikTok і давайте все ж таки до основного. Мені розповідав про внутрішній світ, найголовніше на старті – це візуал. Ваш вигляд – це те, що побачить дівчина і подумає: я його хочу. Ось сторінка сценарія закінчилася.
А ну, хто мене хоче? В чаті плюс, швиденько, хто мене хоче? Подивіться, це еталон, ні? Але міг і підкачатись до літа. Так в сенсі, мужичок. Я ж тільки зі спортзалу, блядь.
Ой? Ні, норм, ні.
Так взяти за руку і прогулятися по парку. Знаєте, що це вже успішний успіх, але не коли ви виглядаєте ось так.
Пенісний качан.
Над цим треба
Давай, давай, давай. Твої батьки випадково не клавіатура? Тоді звідки в них такий альт?
працювати. Уявіть, що ви машина, яка продається. Ой, та я і так машина. <laughs> Будь ласка, хоча б один такий коментар залишіть, я молюсь на нього.
А спина? А плечі?
Спершу вас треба привести в товарний вигляд.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, як мінімум помити, така маленька перемога. Наступне — це зачіска. Промоніторте стрижки, які можуть вам підійти.
Вибачте.
Можливо, навіть проконсультуйтесь у барбера. Якщо у вас з'явилась думка, нащо мені про це думати і витрачати гроші, то швидше за все вам дівчина зараз не потрібна. Ну а до косплеєрів цього персонажа питань немає. Далі знайдіть одяг.
Ні, реально немає.
Бажано, щоб він не був вкрадений в циган, і навіть не думайте вдягати футболку, яку ви носите з 4 класу.
Я якби і засуджую, і підтримую одночасно.
А якщо у вас такі труси, то можете. Шанс, що їх хтось побачить на першому побаченні, не дуже великий. До способів знайомства ми ще не дійшли, але швидше за все, перша візуальна комунікація буде онлайн. Тому вам на секундочку треба стати інстаграм-дівою.
Ой-ой, Азіз, Азіз, Азіз.
Зробіть нормальних фоток. З банального це погортати Pinterest і надихнутися кількома варіантами.
Тримайте Азіза в руках, будь ласка.
Повторюйте, і я впевнений, що це буде краще, ніж щось подібне. Такими нехитрими маніпуляціями ми приводимо себе в товарний вигляд, бо якщо ви шукаєте малишечку 10 з 10, то і самому треба виглядати відповідно, а не ви зрозуміли.
Камера. Та. Я опять без трусів стрім веду.
Ну і ще один бонусний момент: не ставте замість себе на аву тяночку з аніме. Можливо, якась дівчина і готова прийняти вашу індивідуальність, але показувати це раніше, ніж себе, мабуть, не варто.
Блять, як дивитись половину відосу зі стояком?
Є шанс, що рибка зірветься ще до того, як дізнається, хто ховається за такою прекрасною картинкою.
Я не розумію.
Якщо за ці кілька хвилин ви подумали, хто ти такий, щоб вирішувати, що подобається дівчатам, а що ні, то ви цілком праві. Усі ці думки з моєї колокольні, тому увага, ексклюзив. Зараз я поговорю з дівчатами і запитаю в них, якого хлопця вони б хотіли бачити біля себе.
Мабуть, ідеальний хлопець – це найважливіше амбіції, почуття гумору, щоб він поважав дівчину,
Я не вірю, що це Альтушка каже. Я не вірю в це. Типу, Альтушка каже про повагу, Альтушка каже про амбіції.
вмів слухати, також загалом, щоб не з низького зросту і в гарній
Щоб вмів слухати, каже Альтушка. Ніхуя.
Должен зарабатывать мужчина, чтобы ты с ним встречалась?
Мужчина должен заработать около 5 миллионов.
Допустим, он будет столько зарабатывать, а что ты взамен можешь ему дать?
<laughs>
Я ему могу взамен дать ему своих детей.
Щоб я зустрічався з дівчиною, мені потрібно від неї її квартира, її машина і кожен день 2 літри Кока-Коли Zero. Хто має подібний контакт, пишіть. Пан Олег має такі запроси. Тому, якщо у вас є подібного роду дівчата, пишіть мені в особисті.
Це як мінімум кореєць. Хлопців з України я Ну, взагалі не рахую.
Як мінімум кореєць, а як максимум.
Ну, тобто вони не входять в цю категорію, зрозуміло.
Ого, ніхуя.
І також і хлопці, які мало заробляють, все. І які не люблять тварин, до речі, це теж важливо.
До речі, да, я згодна.
Максимально.
Дівчата, а ви вірите
Тобто вона хоче зустрічатись з якимось чувачком з BTS, я правильно розумію? Аби він кожного дня о 6 ранку рівно вилизував їй пизду, заробляв мільйон євро в день, і при цьому в нього була конюшня. Заїбісь.
в гороскопи?
О, ми вже говоримо про знаки зодіаку.
Мене колись питали.
Ні.
Слухайте, тільки не лев і не діва.
Мене колись.
Далі, типу, можна все.
Мгм.
Леви це нарцисичні
<laughs> OKRIP, а ти хто?
Ох.
особистості, який жах.
Про хлопців раків.
Все.
Мені здається, це ще хуже.
А я стрілець, а стрільці нормальні?
Добре, я вже вірю, що це альтушки, якщо чесно.
Слава Богу.
О, ні, стрільці, боже, який жах. Забула про них згадати, до речі.
До речі, я завжди відкидаю хлопців, коли от ви переписуєтесь, і перший же день переписки йдуть якісь подкати. Ну, ой, ну може ти до мене там прийдеш, разом погріємося, або ще щось таке.
Боже, який жах.
Я переписувалась з хлопцем, і здалось ніби класний, все гарненький. Ми ж пішли гуляти, прийшов в сандалях на велику розбитому. І в процесі прогулки він сказав, що на самом деле він збрехав в анкеті, йому 15 років, і він потім ще напрашувався приходити до мене додому.
Подивіться, який мужик цілеспрямований, ні? Це, знаєте, це як в анкеті, коли на роботу влаштовуєшся, ну трошки ж треба припіздять, щоб взяли. Для мене оці гороскопи та знаки зодіаку — це одразу бан, і ніколи не бачитись у real life.
Якщо ви послухали критерії від представниць рожевого табору і відповідно причепурилися, думаю, ви готові до більш серйозних, чоловічих, мужніх і активних дій. І ні, я не про те, що вам треба кудись виходити і знайомитись на вулиці. Шанс на успіх, коли від слова дівчина у вас пітніють долоні, не дуже великий, а в окремих випадках це навіть кріпово. Але якщо у вас є позитивний досвід знайомства на вулиці чи в інших людних місцях, поділіться, як ви зробили
Блін, який у мене досвід знайомства з дівчатами? Ну, от такого, типу, прям підходити, бля, ні. Мені здається, найприкольніша тема — це всунути себе кудись, якісь курси, якась цей, розпілкуватись і вже тоді діяти. Бо, ну, ось ці з нульової просто одразу хуярити. Надію я познайомився на Дайвінчику взагалі. Хоча ніколи не вірив в Дайвінчик, оскільки я вважав, що це повна хуйня, і там або скамери, або якісь подруги, які шукають, блядь, тарілку супу. Все.
цей героїчний крок. Як добре, що ми можемо подякувати Богу за те, що створив прогрес і подарував безліч онлайн-варіантів для знайомств. Туди ми і будемо інтегруватись як містер 10 з 10. Поспілкуємось, не пошли. Уявляєте, наскільки б тут гарно виглядала реклама сайту для знайомств, але мені гривень не дали. Тому знайте, що це кіт на кавуні, а це мій телеграм-канал. Онлайн-знайомства – це, як правило, спеціалізовані сайти, додатки, чати в телеграмі. Останнє, здається, найбільш ефективне, якщо вам не 30-40. Шановні користувачі Фейсбука, не бійтесь, покоління, яке не бачило і не знає, що таке QTV, не збирається захоплювати ваші круті молодіжні платформи. Беремо до прикладу будь-якого з телеграм-ботів, заповнюємо анкету, використовуючи ті круті фотки, які ви зробили ще на початку відео.
Блядь, це дуже сильно. Це приблизно моя анкета була.
Пишемо коротко про себе і тут обережно з наповненням. Якщо у вас виникає нереальне бажання написати щось типу «Знаєте, я непогана людина, мабуть, мене доля просто не любить, все життя не щастить і дівчатам не подобаюсь. Мабуть, я завжди буду одиноким». Або навпаки, ну, знаєш, у мене розмова коротка, якщо манюнічка гарна, поїхали, знаєш, кататися. Питань лишніх не треба, ні жінки.
Блін, ні, ну типу, як я робив? Ну, якщо вам дійсно треба якийсь советик. Я дуже жорстко рофлив. Я вам кажу, я все починав з дуже жорсткого рофлу і сприймав все, типу, як була не була. Ось, бо ось коли ти заходиш, блядь, на якісь сайти для знайомств або боти для знайомств, і сидиш, прям видрачуєш там цей, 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 а може то, а може не то. Сидиш і такий, типу, потім розчаровуєшся. Нахуй воно треба, ні. Але при цьому анкета в мене була доволі серйозна. Типу, трошки про себе, займаюся цим, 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 хочу сходити на каву, там, подивитись нове місто. Бо так вийшло, що тоді я якраз вперше зареєструвався на тому боті, і вийшло так, що я був в Празі, Олег, блядь, втикав свій комп'ютер, і через то я такий, типу, бля, ну, піду чимось себе займу.
Це бути гарною, але мовчки. Ну і роботяща має бути, поприбирала, помила, зварила, все зробила. Це тільки два радикально специфічних приклади, яким краще не слідувати. Але так, я знову маю уточнити той момент, що існує категорія дівчат, яким це якраз подобається. І майте це на увазі. Зараз уважно, бо ви не повірите, найпростіше і найефективніше це бути адекватним. Для когось це, звісно, важко, бо поняття адекватності у всіх різне, але як мінімум намагайтесь не відлякувати від себе людей.
Та-та-та, 100%.
Ну і звісно, під час пошуку фільтруйте неприємні і, можливо, навіть небезпечні варіанти.
Бля, дуже сильно.
Якщо ваші погляди не співпадають з певних ґрунтовних моментів, то це може стати причиною швидкого закінчення спілкування, або ж навіть воно не почнеться. Особливо, якщо ці моменти базуються на ненависті до чогось. Наприклад, радикальні прихильники або противники ЛГБТ-спільноти, ненависники російської мови чи представники субкультури, яка ідейно не підходить вашій. Також будьте готові відсіювати дівчат, які не готові почати спілкування без квітів або походу в ресторан. І я зараз не перебільшую, це окремий пласт персонажів запросики,
Та, це от я вам кажу, що я вважав, що більшість ось таких ботів перенасичені просто дівчатами, які. Ну, типу, блядь, дивіться, в моєму розумінні дівчині не треба старатись для того, аби з кимось познайомитись, оскільки є з чого вибирати, скажімо так, постійно є попит, та?
А чоловікові для того, аби знайти когось, треба ізрядно жопу порвати.
Також, якщо ви шукали скам, він тут теж присутній. Схемка з тим, як ви приходите в ресторан, дівчина замовляє, їсть і потім просто зникає, далеко не нова. Не треба в першу чергу намагатись вразити когось карбонарою. Спочатку переконайтесь, чи ви взагалі цікаві людині, з якою хочете почати спілкування. Ну і чи є в неї друга половинка. Ні, я нічого не наплутав в сценарії, це теж розповсюджена тема. Дівчата, які шукають спілкування саме з хлопцями, з підписом або ж інколи без нього, у мене є хлопець. Єдине, що можу побажати вам в моменті не стати тим самим хлопцем, який просто існує в когось на фоні.
Це я не чув такого, якщо чесно.
Якщо вам здається, що це нормальна практика, то знайте, що коментарі безкоштовні. В цілому, якщо ви серйозно налаштовані знайти собі другу половинку, можу порадити вам поєднувати усі можливі способи сконтактувати з протилежною статтю. Крім телеграм-чатів, ботів, додатків, існує також безліч інших місць, де ви можете знайти того, хто розділить ваші інтереси. Можете, до речі, поділитися, як ви знайшли свою другу половинку, якщо знайшли, просто через бот для знайомств чи, можливо, випадково пересіклись поглядами на шатлі Ілона Маска.
Я вже поділився.
Ігри, форуми та гуртки – цілком працююча тема, на основі якої буде дуже легко когось знайти. Головне тут не ігнорувати шанси, які вам іноді підкидає доля. Навіть я знаю людей, які знайшли одне одного в Майнкрафті і в результаті одружились. Це, звісно, не гарантує вам такий самий результат, але сам факт, що це можливо, справді є.
Ахуєть.
Ваше головне завдання при взаємодії з протилежною статтю – це бути самим собою, але в діапазоні нормальності.
Одразу взяв бика за яйця.
Давайте будемо чесними, десь отакий відсоток людства при першому знайомстві реально показує себе справжнього без прикрас. Істинна ваша придуркуватість випливає тільки після того, як ви якийсь час поспілкуєтесь і відчуєте, в якій атмосфері взагалі опинились.
Менше.
Схожа ситуація, наприклад, з матюками в нових компаніях. Треба, щоб хтось зробив перший крок, і ваш може більше не ховатися. Так як ваше спілкування зароджується в чатах і певний час це єдине, що у вас є, ви можете відчути
Ще дуже прикольна штука, чесно вам скажу, яку якраз таки зробила Надя, і за що величезний респект, і це відкрило мені очі. Типу, що ми почали спілкуватись і одразу перейшли на кружочки в Телеграмі. Типу, якщо є можливість, спілкуйтесь через відео, оскільки це, по-перше, покаже вас краще, а по-друге, дозволить краще відчути людину. Найбільший прикол, який траплявся не зі мною, слава Богу, але відбувся нещодавно відносно, це те, що на Дайвінчику, окрім того, що можуть розвести тебе на їжу та в цілому заскамити на гроші, це те, що можуть, блядь, заблочити твій телефон. Да, Зіс? Ой. Коротше, така тема, що наш общий друг спілкувався з дівчинкою, не розбираючись взагалі в айфонах, оскільки в нього якийсь там інший телефон. Він в якийсь момент чує від неї пропозицію. Слухай, можеш мені, будь ласка, допомогти? Мені там треба якийсь айфон для того, аби зайти на свій iCloud, тому що в мене там, там, там такі проблеми. Окей.
Цей чувачок, назвемо його Нікіта, не будемо справжніх імен називати, в якийсь момент каже так. Азізові: слухай, в тебе там є iPhone, можеш, будь ласка, дати, я тобі скину дані, зайди, будь ласка, на iCloud, щоб там дівчина щось перевірила. Ну все, блядь, iPhone стає кирпичом і просто починає шантажувати. Оскільки, типу, коли ти вводиш дані свого iCloud на пристрій, і ти можеш його одразу просто в'їбати як втрачений.
Певну свободу дій. Такий вже побічний ефект інтернету.
Я трошки пізніше прочитаю.
І ось ви два тимчасово впевнених в собі пубертатних персонажа вирішуєте, що достатньо знайомі для обміну 301 статтею Кримінального кодексу України. Хто не знав, виготовлення, збут і розповсюдження цікавих матеріалів. Особисто у мене цих штук немає, і я розумію, що це справа абсолютно кожного.
Опа.
Хоч беріть і знімайте про себе короткометражні фільми і кидайте одне одному.
Блін, я дуже хочу зняти порнуху.
Але головне, щоб це було за згодою і бажанням обох сторін. Думаю, для більшості очевидно, що на привіт не відповідають фоткою спойлером. Дочекайтеся хоча б, щоб запитали, як твої
Блядь, ні, ну я впевнений, що у дівчат це працює трошки іншим чином. Ну, мені ніколи в житті не скидали цицьки ось так просто, знаєте, як буквально араби з нульової скидають пеніс в Директ.
справи. І Б, ви впевнені, що ваші смаколики завтра не побачать весь паралельний клас на проекторі. Думаю, ви наслухались і хтось навіть надивився на приклади таких зливів. Найгірше, мабуть, коли ця ситуація відбувається у дівчат, які ще неповнолітні. Коротше, не доводьте до такого, уникайте проблем. І ось прекрасний день настав.
<laughs>
Кілька тижнів спілкування, і ви нарешті вирішуєте зустрітись і прогулятись.
Це Надя, sorry.
Момент дійсно хвилюючий, бо хлопцю, наприклад, треба зібратись з думками і помитись, дівчатам те ж саме, але плюс переконатися в тому, що вона потрапить додому не розфасованою по чорним пакетикам. Банальні застереження. Перша зустріч в лісі, де мало людей і не ловить зв'язок, звучить не дуже. Напитися на першу зустріч звучить не дуже. Поїхали покатаємось, але шолома в мене немає, звучить не дуже. Думаю, ви і без мене розумієте, що прожити без хлопця можна, а без життя не можна. В цілому тема пошуку своєї половинки дуже цікава і водночас важка.
Геній.
Більша частина усього будується саме на власному досвіді. Якщо хочете почути від мене, як я знайомився з дівчатами, крінжово гуляв і випадково тиждень переписувався з хлопцем, дайте знати в коментарях.
Дякую величезно за перегляд. Наостанок я хочу попросити тебе зафоловитись на мій Twitch, оскільки стрімлю я щодня і моя головна мета – дійти в топ-15 україномовного твіча. Тільки ти можеш мені допомогти своїм фоловом, тому чекаю тебе на стрімі.